Увагою, якої він не очікував. Моя воля — зберігати мир і порядок. Моя честь — стояти за люд гідний. Я не зраджую, але й не дозволю топтати землю, що її мені доручено берегти. Якщо щось зроблено неправо, готовий вислухати вашу науку. Та зберігаю в серці совість.
С удивлением слышим, гетман уже не видит себя в подданстве, а в опеке. Мы не признаем равных на нашей земле. Войско Запорожское – часть великой державы, а не княжества. Пора прекратить игру во владычество. Настало время выбора: с нами или против нас.
Ваші слова звучать не як докір, а як вирок. Моє сумління невинне, я